Усім привіт! Це Tikhon Agent, а це супер відео. Щоб ви зрозуміли, супер відео будуть виходити раз у 5 днів, тобто раз у 5 відео. І у них будуть усі ці 5 відео. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Спочатку починаємо будувати місто з самого початку. Будуємо будинки. Та треба зараз буде побудувати перший магазин. Ось так, робимо трасу. Угу. Далі. Ще доріжку та робимо ще будинки, і перший магазин готовий. Продовжуємо. Тим часом у нас вже таке місто вийшло. А ми продовжуємо працювати. Це вже друга частина пішла. Продовжуємо будиночки, першу школу велику. І ось що в нас вже вийшло. І зараз буде вже третя частина. Дякую, що продовжуєте дивитися. Це цікаве місто. Продовжуємо будувати. І третя частина. Тут у нас будинки. Тут зараз попрацюємо з водою. Робимо порт, човни, готель на плаву. І робимо затоку несправжню. Також ще човни. Так, зараз буде четверта частина, і ми продовжуємо працювати. Ще будиночки обов'язково. І четверта частина. Продовжуємо працювати. Зараз ми працюємо тут. Зробимо кільце. Також зробимо будиночки, дорогу ще, яка буде з'єднувати. Так, робимо будиночки після дерев, які захищають від шуму з траси. Робимо будиночки і зараз ще магазин, велику школу, ще будинок. Зараз вже п'ята частина, остання, яка недавно вийшла. І тут ми робимо будиночки і великий будинок, де є одразу і школа, і магазин. Продовжуємо будувати ось таке місто. Наступна така велика частина буде через 5 днів. Обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на канал.